Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна, а ще трошки про окультистів. Окрім того, що такі люди спричиняють часто проблеми з психікою у своїх так званих клієнтів, і потім такі люди мають звертатися до психіатрів, але психіатри там мало чим допомагають, там можуть реально допомогти священники, і то іноді не з першого разу. І, на жаль, іноді там потрібні аж такі речі, як вичитка. От до цього доводиться ходіння по різних цих неадекватах, які називають себе <laughs> спеціалістами. Ось. Окрім того, яка шкода йде для нашого публічного інформаційного простору? Шкода та, що ми фактично наш інформаційний публічний простір український засмічуємо печерними речима. Тобто, якщо подивитися, скільки таких розвелося каналів, скільки часу люди витрачають на те, щоб їх дивитися, скільки часу автори цих каналів витрачають на те, щоб робити той неадекватний печерний контент, скільки часу витрачає іноді команда цієї людини, тому що якщо канал великий, то там є прямо команда ціла. І ми би подивилися, скільки класних у нас є україномовних каналів, які присвячені, наприклад, найсучаснішим розробкам в інженерії, в фармакології, в сучасній політичній думці, в політології на сучасному рівні. Скільки у нас є каналів, які от можуть конкурувати з, наприклад, англомовними каналами наприклад, в біології, в якихось от реально таких наукових галузях, то ви подивитеся, що ми далеко не поперед <laughs> всієї планети. Ось. І зараз є можливість того, щоб люди з інших країн включали дубляж, наприклад, YouTube дає таку опцію, розумієте? От. Замість того наш інформаційний простір український наповнений якимось мракобіссям з печерної печери просто. І, як кажуть, що попит, він викликає пропозиції. Не завжди це є так. Іноді спочатку формується для чогось, для якихось речей дивний попит, а потім люди бачать з усіх якби кутів лунає якесь там щось, якась інформаційна повістка, і людина розуміє, якось дивно, мій соціум живе в цій інформаційній якби бульбашці, і тільки один я, чи я ненормальний, чи що, ну і я там якби подивлюся.
І от починається доєднання до чогось ненормального. Тому, окрім того, що вони просто роблять хаос в голові у своїх клієнтів і намагаються вирішити проблеми, які мають вирішуватися у психологів, психіатрів, у лікарів, у духовників, можливо, у розмові з друзями теплі. Знаєте, вони якимись печерними речами займаються, окультними, ненормальними, які мають вплив потім на духовне здоров'я і клієнта, і всієї цієї родини. Вони ще пропагують в інформаційному українському просторі речі середньовічні. Вони пропагують українській нації тип мислення неадекватів, для яких нормально споживати контент там, де якась чупакабра ходить по кладовищах. І люди вже навіть цьому не дивуються. Хоча, по суті, це 13-14 століття. Розумієте? От. Тому я не знаю, я би таким людям, наприклад, там як Іван, що створив цей там Всесвіт UA, або людям, які роблять такі глибокі аналітичні якісь подкасти про історію, всесвітню історію, українську історію. Той самий мені дуже подобається канал у нас є «Останній капіталіст», дуже, дуже непогані речі, розумієте, професійні непогані речі. Я б їм, чесно, якісь премії давала би, тому що дивитися на мільйонні канали людей, які займаються просто доведенням нації до ментальної деградації, це дуже якби печальні речі. Дуже печальні речі. Дякую за увагу.